До Волинської телерадіокомпанії звернулися глядачі із проханням висвітлити проблему, з якою вони зіштовхнулися. Йдеться про придбану на ринку соняшникову олію, маса якої на етикетці нібито суттєво різниться від фактичної. Журналіст Павло Мельничук вирішив дослідити, чи дійсно окремі виробники вводять в оману споживачів.
Купуєте товар та не перевіряєте, чи відповідає дійсності його маса, вказана на етикетці, а даремно. Деякі не зовсім добросовісні виробники цим зловживають. У нашому сюжеті ви дізнаєтесь про окремі такі випадки. Володимир Лучанин. До нашої редакції, розповів чоловік, він звернувся, бо обурений неправдивою інформацією щодо придбаного ним товару.
Купив на одному з ринків нашого міста Луцька пляшку олії. Приїхав додому. Спочатку, ну, нормально, все нормально, вроді би. Олія як олія, написано 5 літрів, написано 4600 по масі нетто. От, якось хочеться вірити тому, хто виробляє, тому, хто продає це. От. Але коли вдома поставив пляшку, це випадково вийшло біля порожньої пляшки з-під олії більш іншого виробника, замітив візуально, що ця пляшка менша від тої. Ну не може ж бути, що 5 літрів є такі, є такі. 5 літрів то є 5 літрів. От. Раді цікавості пішов по місцю проживання в магазин до дівчат, поставив пляшку на вагу і був неприємно здивований, що мене на пляшці надурили десь, ну, плюс-мінус порахував, на гривень 8-9. При покупці одної пляшки олії. Непогана олія по якості, але дурять просто на об'ємі, дурять на вазі.
Ми вирішили виміряти масу соняшникової олії вказаної торгової марки та інших західноукраїнських виробників, на які нам порадили звернути увагу споживачі. Для цього ми використали електронну вагу. Ось це дві пляшки олії одного й того ж виробника з ідентичною датою розливу. Зовні вони однакові, хоча між ними є суттєва різниця, яка саме зараз ми спробуємо з'ясувати. Ось ставимо одну з них на вагу, бачимо, що маса 4523 грами. Якщо візьмемо іншу пляшку, маса вказується 4303 грами. Тож в однаковій на перший погляд тарі різниця становить 220 грамів. Згідно норм, 5-літрова пляшка соняшникової олії має масу 4600 грамів. Наше дослідження показало, виробники таки дійсно не доливають до цього показника. Підтвердили це спостереження і спеціалісти державного підприємства «Волиньстандартметрологія». Його фахівці зробили оцінку представлених пляшок з олією п'яти різних торгових марок. Спершу дослідили маркування на етикетках цих товарів. Начальник відділу стандартизації Тетяна Ковальчук їх охарактеризувала так.
От тут є цифра 5, незрозуміло, це 5 літрів чи 5 кілограм. Перше, що для споживача я не зрозуміла. Є вага нето. Насправді має бути маса Маса нето 4200 грам. Згідно з ДСТУ, олія соняшникова рафінована має бути не виморожена або виморожена. Тут не вказано яка. Також не зрозуміло яка, бо не вказано і марка олії, якщо це рафінована, дезодорована чи ще просто олія соняшника рафінована. Не повністю надана інформація на цьому маркованні. Тут не вказано це калорійність, тому що зараз повинна бути вказана енергетична цінність, калорійність. Ось, і термін зберігання, не термін зберігання, а строк придатності. Повинно, якби відповідно до нормативних документів, бути вказано. Знову ж та сама помилка, не вказано в яких одиницях. Що це 5? Знову ж вводить оману споживача, може це за 5 гривень пляшку продають. А назва тут уже вказана більш-менш правильно, не рафінована, тобто рафінована, дезодорована, виморожена і марку вказано. Тут більш правильніше, тільки не маса бруту, все-таки маса нето повинна бути вказана. На цій етикетці правильно дане маркування. Все відповідає вимогам технічного регламенту і ДСТУ. Правильно назва вказана, олія соняшникова. На жаль, розміщення самої назви не відповідає вимогам технічного регламенту. Тобто, якщо це олія соняшникова, рафінована, дезодорована, виморожена, воно повинно йти в одному полі зору і одне біля одного. На цій етикетці нанесена повна і вся достовірна інформація, правильно відповідно до технічного регламенту. От я хочу, щоб ви звернули увагу, що назва олії, бачите, повністю вказана, олія рафінована, дезодорована, виморожена, об'єм вказаний в літрах, є познака, також тут вказана маса нето і її відхил. Об'єм вказаний тут в дециметрах, ну тут є одиниці. Термін строк придатності, прекрасно тут все вказано. Ось. І адреса потужності виробництва, виробник. Дата виготовлення теж спеціальним способом показана. Етикетка відповідає всім вимогам. На цій етикетці не зовсім чітко, правильно вказаний виробник і адреса потужностей виробництва, що вимагає технічний регламент. Ну, мінімальна інформація тут вказана.
Із 5 зразками олії ми вирушили до акредитованого випробувального центру ДП «Волиньстандартметрологія». У лабораторії перевірили, чи відповідає інформація, яка вказана на етикетках про масу олії, дійсності.
За результатами отриманих досліджень, олія соняшника рафінована торгової марки «Златовиця» при нанесенні на маркування 5 літрів фактично встановлено, що вміст продукту є 4,81 літра.
Відхилення становить мінус 3,8% при допустимому не більше 1,5%. Олія соняшникова торгової марки Почаївська Рудня при заявленій на маркуванні 4380 грам. Фактично встановлено, що кількість є 4180 грам, що складає менше 200 грам в споживчій тарі, відхилення становить мінус 4,6%. Олія соняшника рафінована торгової марки «Рідне поле» при заявленому на маркуванні 5 літрів фактично знаходиться 4,56 літра. Фактично недолив складає 405 грамів і відхилення становить мінус 8,8%. Олія соняшника торгової марки «Дніпровська» при заявленому на маркуванні 4200 грамів, фактично знаходилося 4165 грамів, недолив становив 35 грам або 0,8%, що відповідає допустимому згідно нормативного документу. Та олія торгової марки «Масляна» при заявленні на маркування 5 літрів фактично знаходилося 4 літри 967 мл. Відхилення становить мінус 0,7% при допустимому не більше 1,5%, що відповідає вимогам нормативної документації.
Таким чином, чесних 5 літрів було лише в одного виробника. За коментарем щодо виявлених порушень ми звернулись за номером телефону, що був вказаний на етикетках двох торгових марок, які досліджували.
Що стосується тої олії, що ви кажете, златовиці першої, розлив здійснюється мірним поршнем, то там нема вагового датчика. І може бути просто, що під час розливу олія була вищої температури, чим завжди. В результаті об'єм олії збільшився, відповідно, її трохи менше попадає в пляшку. Тому що в малих фасовках налив ведеться по рівню і по вазі. А велика фасовка, там просто принцип роботи обладнання. Раз воно там, ну, поршень, принцип шприца, да, грубо кажучи, затягнуло певний об'єм продукції, залили в банку.
Відхилення виходить, якщо рахувати 3,8%, більше ніж півтора в два рази.
Можу сказати, що це є разовий фактор, що це не є стабільною практикою, скажу вам так.
Стосовно Дніпровської, на етикетці вказано 4200 грамів.
Так.
А виміряли, не вистачає 35 грамів, це допустимо, 0,8%, звичайно, це норма.
Ну так, да, допуск 1,5%, так.
А скажіть, але там цифра 5 на етикетці, чому так?
Це було просто п'ятий варіант нашої фасовки. Вирішив написати цифру 5 на етикетку.
Про ситуацію на ринку олії начувані і в Держінспекції з питань захисту прав споживачів. Однак вони розводять руками. В Україні діє мораторій на перевірку підприємців.
Контролюючі органи, зокрема, ми не мали права перевіряти, і тому такі факти встановити ми, звичайно, не могли. На маркуванні, значить, має бути маса нетто в грамах або в сантиметрах кубічних. Значить, якщо такої інформації немає, це вже підозріло. А по-друге, споживач, придбаваючи товар, якщо він навіть придбаває на ринку, на кожному ринку є контрольні ваги, на яких він може перевірити цю продукцію, яку він придбаває, і пред'явити претензії продавцю товару.
Саме продавець несе відповідальність за збут товару, що не відповідає державним стандартам, наголошують в інспекції.
Згідно закону про захист прав споживачів, винуват в даному випадку є особа, яка здійснює реалізацію, тобто та особа, якій споживач платить кошти. Накладається штрафна санкція в розмірі 50% вартості, отриманої для реалізації продукції. Надіємося, що з 1 липня перевірки вже, мораторій на перевірки буде знятий, тобто закон вже продовжувати його не будуть, і ми зможемо всі факти, викладені вашими колегами, зокрема вашими цими, будуть перевірені. І, звичайно, буде заборона, виданий припис про заборону реалізації такої продукції на торговельній мережі Волинської області.
Щоб з'ясувати, чи звертають увагу на етикетку та чи перевіряють інформацію, вказану на ній покупці, ми вирушили на ринок.
Я, наприклад, такого не спостерігала, хоч я досить так коректно до того відношусь і переважую.
Я дивлюся, яка вмісткість, скільки там її і по скільки прицінююся.
Я ніколи не звертала на це уваги.
То, чесно кажучи, не звертала.
Довіряєте тому, що написано на етикетці?
Якщо менше налито, то менша й ціна. Тоді дешевше.
А значно менше.
Ну, звісно.
А наскільки?
На гривню, на дві, ну, там менше на 50, на 100 грам, тоді і менша й ціна.
Втім, як дослідили у лабораторії, не доливати виробники олії можуть і 200, і навіть 400 грамів. А цифра 5 на етикетці зовсім не означає, що пляшка містить 5 літрів продукції. Дрібним шрифтом на етикетці зазвичай вказують справжню масу товару. Тому варто пам'ятати, що чесна 5-літрова пляшка олії має масу нетто 4600 грамів, літрова – 920 грамів. Купуючи той чи інший товар, слід пам'ятати, що не завжди інформація, вказана на етикетці, відповідає дійсності. А щоб не вести себе в оману, слід зайвий раз переконатися у її достовірності.